Осінній день березами почався, Різбить печаль свої дереворити, я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба, треба говорити ти прийдеш знов, ми будемо нави Чи ж не повторно? можна? Повторити в моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю, свій будень серця будемо творити. Я вас люблю, Ой, як я вас люблю.